Здоровенькі були, підписники та гості каналу. Переробляю все, просто все, почти вісімдесят відсотків. Зараз отут відрізав кріплення, добавлю ще, ну, дванадцять сантиметрів. Чого? Того, що на кардані, вам не видно, ось от відмітка, бачите? Добавлю я десь дванадцять сантиметрів сюди. Отдалю від колес, бо дуже опасно, бо останусь без резини. Потім ось уже розложив ноги, два опорних колеса. Спочатку порівняю рамку, щоб оту сторону підняти трошки, бо вона трошки так як завалена. І е, перше доварюю кріплення, отак. Друге, я вже винт викрутив, бачите, як длинно стоїть. Друге, буду рівняти рамку, потім кріпити до цієї рамки задні колеса, а потім защиту. Ну, покажу послідовно. Ну що, ось таке виходить. Рибакит. Є куча таких, знаєте, нестабільних ситуацій. Оця трубка слабенька, але вчора ж їздила на ній. Тепер тут ще можна так дати розкоси. Але думаю, що треба, щоб оці дві штанги, вони зараз на вре- врем'янки прикручені, тут з трубциною, там болтом, щоб вони регулювалися. Тобто треба квадрат. Та ось такий у мене є квадрат. Даже ось такий, дивіться, готовий. Отак раз. І сюди квадрат. Сюди ще один болт укрутить або два. Це теж у мене приблуда з того, з окучника, з тих лап. Все воно вроде нужно, ну і без нього нікуди. Ну, коротше, думаю, щоб оця, бо тому що, знаєте, як виїду, а воно якось буде не так, як треба. І тоді буде проблема. Ох, очі впали. Йо-моє, чуть не. Е, треба, думаю, щоб оці колеса регулювались. Мабуть, оці кругляшки поміняю на квадрат. Є в мене вон, ото дуга така П-образна, із такого ж. Ну, коротше, все треба продумати, просто так не зліпиш. І тут ще є отакий трошки десь десять сантиметрів між ножом і цим. Треба це все конструкцію уменшити. Воно чим компактніше, тим лучше. Але бачите, я сюди уварив квадрати. Тепер там одійшло б сантиметрів на п'ятнадцять, а то й більше. Начав варить, думаю, що таке сварка не варе. Якось вара аж, аж, знаєте, аж виє. Давай, думаю, приварю болт сюди ж на тягу, на розкосину. Не варе. Пішов двісті вольт.
Оце тобі і навариш і наробиш. Ну нічого, а що робити? Щось будемо робити. Зараз і приварювати нічого не хочеться. Воно, знаєте, робити можна все, якщо є матеріал. Якщо є куча желіза, куча квадратів, профтруби, всього барахла, пішов, одрізав, вставив, заварив і все. Ну все, продовження буде. Чекайте. Ну що, добрався на поле. чотири вечора, шістнадцять. Зробив отаку штучку. Е, значить, що переробив? І хорошо, що зробив, що це воно регулюється. Дивіться. Тут болтів наварив, тут, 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 все движеться. І отак, і отак. Тільки приїхав, вроде би рядок по трактору метр двадцять, отак, отут. Ну, отак, між трактором. Вроде би трошки не совпада. Раз, піддвинув, все, вроде би нормально. Так, скажу вам, чистенько руба, як трошки, знаєте, підхватує землю. Як ось тут вчора їхав я останній рядок, і видно ось трошки зелененьке. А так, в принципі, ну непогано. І те, що я наварив, правда, винт тут на соплях держиться. Ну, але я думаю, що якщо двома бол-, з двох сторон зажать болтами, нічого не буде. Головне, щоб він ходив. Е, защиту хотів ліпити. Ну, знаєте, був би матеріал, проблем би не було. Зараз би ось сюди такий квадрат тридцять на тридцять. Так, сюди вивів по трактору. І отут отсюда обігнув отак дугу двадцять на двадцять. І до нього прикрутив би таке, типа брезента чи щось таке, щоб воно е, ну, не так розкидало. Але дивіться, поставив суперзащиту. У спину не кидав, вроде за уші теж. Ну, а понизу там одіваємо штани і вперед. Тому що це все городіння і так вроде класно все, да, коли закрито, безопасно, вроде. Ну не видно, що воно робить під низом. Це хіба що як воно все настроїться, але ж дивіться, це ж не тільки під картошку. Зараз під картошку отак, да? Тобто, виходить, воно від землі бере від точки опори сантиметрів двадцять, мабуть. Ну, бачите, які бугри. Потім мені гарбуз треба буде ложити його аж при землі, там, щоб воно аж підхватувало бадилку і різало. Бо ось дивіться, ось бадилля, бачите? Е, ось навіть кукурузиння побило. Качан остався. І хто знає, як воно потім буде, як воно буде потім орати. Бо мені, для чого воно мені треба? Я б так би згорнув би, дай Бог би з ним. А коли це все зроблю, гарбуз скачу, помолочу, його треба пахати. Орати, пахати. А коли буде ботва, хто знає, як воно буде. Я ще думаю, і диски доробити. Ну, треба готуватися до всього най... найгіршого. А як буде най... найлучше, то буде взагалі класно.
Це вчора я знімав і хочу поблагодарити людей, які мене піддержують, які коментують. Е, Але все рівно так і не побачив. Ну, бачите, ось ось побило. Ну, вона лежить зверху, їй, вона зелена, їй і так біда. Їй лучше не буде вже. Ось гарбуз, бачите? Його треба взяти, обірвати і викинути свинкам на этот. А бадилку побачимо, буде воно рубати чи ні. Сьогодні субота, хочу таки зробити, ну, якби заключний е, серію по цьому е, подрібнювачу. Чого? Того, що знімати можу безконц... безкінечно, а чи будуть його люди дивитися чи ні, це ще питання. Да і те, що осталось доробити, те все ви бачите. Защиту поставити, да. Ну, але защиту теж, знаєте, трошки сумніваюся в защиті, того що кажу ж вам, що не видно, що там воно робиться ззаді. Ось така защита, я думаю, вона должна бути або з лінолеума. Така, ну, зняв, поставив на сезон. Буквально там стяжками пришморгнув десь, да і все. Зараз заведу. Ну, побачимо, проїдемося, бо бачите, що портулак. Нікому не треба. Кажуть, лікарство страшне. Дивіться, які бороди. Хто знає. Бачите, у нас у нас завжди банани, лікарства, апельсини. Це жизненне зелье, а чесник, цибуля це таке. Погнали. Так, третя понижена. Ну попробуй сейчас. Так, ну що, друзяки, отака получилась красота. Е- і бадилку б'є воно. Ну, у мене ще по цій штуці є ще один задум. По-перше, треба убрати, мабуть, бачите, залив я нігрола, воно все одно тече. Убрати, щоб не протікало, бо, бачите, хвиськає мазут. Ну це я дивився, це в усіх така, вона, видать, якась болезнь у них. Бадилку б'є.
Е, я думаю, воно буде нижче е, косить, коли гарбузи будуть згортати. І буде непогано. Бо тут, що дивіться, що те, що лежало, так я вам казав, п'ять, а то там далі і більше. Воно все посікло. Ну є, звичайно, але я думаю, що оце, воно, мабуть, приоре його. А ні, так ще поставимо диск на плуг і плугом воно чик одріже. Одрізний диск. Отакий гарбуз. Тут десять соток, може плюс-мінус більше, менше. Грязний. Чистий не знаю. Ну, звісно, що грязний. Бо дивлюсь, є у некоторих дуже чистий, чи вони там живуть, чи сплять, чи людей нанімають. Ми нікого не нанімали з дружиною. Таке самі. Самі, самі, самі. Самі, думаємо, і молотить. Побачимо, ще є теж куча, куча ідей, куча всього. Ну, дивіться, хорошо, я вам скажу. Що, що учора кошено, там, звісно, де анютка, то є там трохи, воно, ну, воно посохне. Гарбузи поїдуть на ферму. Вон рядок зібрав. Бо, думаю, там пару штук переніс туди на... А воно ж, знаєте, як кожда... кожний пасинок перероста, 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 і потім, коли зриваєш, воно або обламалось, а йому ще місяць, місяць лежать. Бо, дивіться, в прошлому році я двадцятого серпня згортав. Думав, що комбайн прийде трошки раніше. Але прийшов він аж двадцятого жовтня. І молотив я двадцятого жовтня. То в цьому році, думаю, буде, буде трошки краще. Бачите, трошки вроді в рядок не де попада, де не попада. Ну це таке, господі, я вам скажу, що не руками, бистро. Я тут, та не знаю, півчаса. Оце от тих, мабуть, жовтих гарбузів, де вони там? Аж отам. Це, мабуть, півгодинки і все. Ну що, воно посохне, що не посохне, пройде через копалку. Головне, бережіть здоров'я. Робіть всякі приблуди, робіть всякий інструмент, щоб воно берегло ваше, ваше здоров'я. Того, що год, два, п'ять і гаплик. І не захочете ні картошки, ні гарбузів, нічого. Треба все облегшувати. Зараз їду, обдую трактор, бо дуже багато накидало. Або обдую, або обмию. Ну, бачите, оце, оце те, що тут, це мені не, ну, в спину не попало. Бо було такі моменти, як підхвати. Біда просто. А що, на другий рік треба для двузлакових, чи для, як там, двудольних. Бо вчора моя дружина поправляла. Ну що ти, каже, людей вводиш в блудняк? Двохдольних, двузлакових.
Як не знаєш, не кажи. Так я вам кажу, що точно не знаю. Ну, але для, по-моєму, для однодольних я бризкав, і їх тут немає, а для двудольних, звісно, тут дуже багато. Ну нічого, друзяки, всім миру, добра. Бережіть рідних та близьких і до зустрічі на каналі в нових відео. І кожному рекомендую зробити таку або приблизно таку штуку. Щоб ваша дружина вам сказала, який ти молодець.